Всім привіт! Ви на каналі Марночас. У цьому відео ви побачите топ-8 мобільних ігор листопада 2025 року. Поїхали! Football Manager 26. Це справжня мрія для фанатів футболу. Цього разу Sega обіцяє повністю оновлену систему керування клубом від пошуку молодих талантів до переговорів із зірками. Ти можеш відчути себе справжнім тренером і стратегом, приймаючи рішення, які визначатимуть долю команди. Гра отримала покращену симуляцію матчів, новий ШІ суперників і ще глибшу аналітику після ігор. Виход очікується 4 листопада 2025 року на Android та iOS на платформі Netflix. Особливості: динамічні сезони, живі реакції фанатів і нова система взаємодії з медіа. Deep Rock Galactic Survivor.
Light on his feet and better able to dodge enemy attacks than any other class.
Це вибуховий roguelite шутер, де ти граєш за гнома, який бореться проти орд прибульців у шахтах на віддалених планетах.
His trusty M1000 rifle makes short work of high-value targets, while weapons like the Voltaic Stun Sweeper or the new Bug Taser offer plenty of choices for an electrical build.
Кожна спроба – новий виклик. Копай ресурси, прокачуй зброю, бийся з ворогами і намагайся вижити якомога довше. Це поєднання автоматичного шутера у стилі Vampire Survivors з атмосферою оригінальної Deep Rock Galactic.
The Engineer is the master of high-tech automated violence. Fast-firing sentry guns, flamethrower turrets, and shredder drones do the dirty work for you.
Реліз очікується 12 листопада цього року.
If that's not enough, you got plenty of explosive and plasma weaponry to finish the job.
Із особливостей це десятки видів зброї, різні класи гномів і процедурно створені локації, що роблять кожну місію унікальною.
Pick the right overclocks, and you can even make your turret go mobile. The Gunner brings
Timelie. Timelie – це елегантна головоломка з елементами подорожі в часі. Тут ти керуєш дівчиною та її кішкою, які повинні втекти з дивного світу, використовуючи здатність перемотувати час. Гра дозволяє планувати рухи наперед, експериментувати та виправляти помилки, як у відеомонтажі. Кожен рівень – це як витончений пазл, який потрібно розв'язати логікою та терпінням. Реліз очікується 13 листопада цього року. Із особливостей це унікальний візуальний стиль, слів немає, але є глибокі емоції, які передаються через музику та анімацію. Supremacy Warhammer 40 000. Це нова мобільна стратегія у культовому всесвіті Warhammer.
I deploy our first regiment.
Тут ти можеш очолити армію Імперіуму, орків або хаосу і боротися за контроль над галактикою.
Morale is high. We could always improve.
Гра поєднує глобальну стратегію з масштабними битвами у реальному часі, де кожна помилка може коштувати тобі перемоги.
Day 7. We join forces with the Adeptus Astartes.
Вихід 17 листопада 2025 року.
Day 12. Together, we drive back the heretics in the north.
Із особливостей це реалістична повна 3D-графіка, масові битви, унікальні команди та глибока кастомізація війська.
Day 13. The strength of our forces has attracted some unwanted attention.
Ну, якщо від себе, то це справжній подарунок для фанатів Warhammer на мобільному телефоні і всіх інших стратегічних ігор.
Day 15.
I sacrificed.
Besiege Mobile. Легендарна фізична sandbox гра нарешті на смартфонах. Тут ти створюєш штурмові машини, катапульти, літаючі механізми та навіть абсурдні механізми, щоб руйнувати замки та вирішувати креативні завдання. Усе тримається на реалістичній фізиці, будь-який болтик або колесо може вирішити долю місії. Реліз запланований на 18 листопада цього року. Із особливостей це потужний редактор, повна свобода експериментів і креативний режим без обмежень. Це гра для тих, хто любить винаходи, ламати, а також будувати заново. Gunfight King. Це новий мобільний шутер із динамічними матчами 5 на 5. Гравців чекають різноманітні режими від класичних перестрілок до тактичних PvP місій у міських локаціях. Кожна зброя має свою поведінку та ефекти, а кастомізація дозволяє створити власний стиль гри. Очікуємо 18 листопада 2025 року. Там ми побачимо короткі матчі на 3-5 хвилин, плавну графіку, систему сезонних винагород і можливість прокачувати персонажа. Це гра для тих, хто любить швидкий екшен і не хоче чекати довгих завантажень. BUS Simulator PRO Urban Rivals. Найреалістичніший симулятор водія автобуса цього року. Керуйте сучасним міським автобусом, дотримуйтесь маршруту, забирайте пасажирів і долайте щоденні виклики великого мегаполісу. Гра пропонує відкритий світ із трафіком, погодою, зміною часу доби та навіть розмовами пасажирів. Вихід 20 листопада 2025 року. Реалістична фізика, детальна кабіна, можливість тюнінгу автобусів і навіть мультиплеєр, де ви зможете конкурувати з іншими перевізниками. Ідеальна гра для тих, хто любить симулятори з розслабляючою атмосферою. BLEACH: Soul Resonance. Це нова мобільна екшен RPG у культовому аніме всесвіті BLEACH. Гравців чекають масштабні битви у реальному часі, знайомі герої, Ічіго, Ренджі, Рукія та стильні комбо з ефектними спецударами. Гра поєднує динамічні бої, сюжетні місії і PvP-арени, де кожен рух має значення. Вихід очікується 25 листопада 2025 року. Нам обіцяють високоякісну 3D-графіку, японське озвучення, кінематографічні катсцени та система Soul Resonance, яка дозволяє об'єднувати сили героїв. Це справжнє свято для фанатів BLEACH і всіх, хто любить стильний аніме-екшен на мобільних телефонах. В топ, на жаль, не попали такі цікаві ігри, як Sonic Ramble і Sword of Justice, просто тому, що вони недоступні в Україні. Але якщо ви якось зможете в них пограти, то прошу. Крім цього, в цьому місяці перенесли реліз гри Jetpack Joyride Racing. Не буду казати точно, що вона вийде, тому очікуємо.
Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть в коментарях, яку гру чекаєте найбільше. Підписуйтесь на канал, щоб побачити багато цікавого. Кому не чекається вже пограти в ігри, залишаю посилання на попереднє відео топ-10 ігор жовтня на мобільний і окремо ставлю список проходження цих ігор. Коли будуть виходити ігри, також буду робити їх огляд, проходження, і десь ось тут буде список відтворення. Ще раз всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім.